Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас на відеоогляді новий оновлений мотоцикл Elwinn Panigale. Нема такого року, щоб ми щось додатково в ньому не замовили. Давайте починаємо. Приїхала нова партія, як я вам і обіцяв, буде багато оновлень. На вигляд все то саме, але багато чого змінилося. Я коротко про характеристики розповім. Встановлено в даному випадку двигун 3 кВт. Спереді колесо стоїть 17-дюймове 110 ширини, ззаду стоїть також 17-дюймове колесо 140 ширини. Це йде стандартне колесо. Можна ставити також 180 і 200 ширину, але воно буде дорожче. І на 3 кВт, в принципі, сенсу немає ставити, тому що гірша буде динаміка і витрата також збільшиться енергії. Спереду гідравлічні дискові гальма з подвійними дисками, з подвійними супортами. Ззаду стоїть, давайте я покажу з цього боку, одинарне дискове гальмо, також з перфорацією і з подвійними супортами. В даному мотоциклі встановлено зарядний пристрій, який вмонтований під обшивкою. І до нього йде зарядний пристрій, ось такий. Вже не потрібно з собою носити, якщо потрібно зарядний пристрій, ви берете, просто включаєте в бак, його засовуєте, і електромотоцикл заряджається. Єдине, що такі комплектації треба замовляти зразу з заводу. В даному випадку мотоцикл приїхав з 60-амперною акумуляторною батареєю літій-іонною. Відповідно, на нього вже не можна ставити свинцево-кислотні тягові гелеві акумулятори, тільки 60 ампер. Відповідно, якщо брати, наприклад, акумуляторну батарею на 40 ампер, то буде швидше заряджатися акумуляторна батарея, але ресурс буде в акумуляторної батареї менший. Якщо поставити там 80 ампер, то ресурс акумуляторної батареї буде більший, але буде довше заряджатися. Дизайн, як завжди, класний, нічого не змінилося. Чорне вітрове скло, так як і всі люблять. Показники поворотів ідуть динамічними спереду і ззаду. Також ми, як в базі вже можна сказати, ми це не як опцію додаємо, в базі йде отаке додаткове крило, яке захищає водія і пасажира від того, щоб на спину нічого не летіло. Ножки йдуть для водія і пасажира. Також в даному мотоциклі встановлено повітряний, давайте обійдемо, Встановлений повітряний амортизатор з підкачкою. Він вже налаштований. В принципі, якщо хтось хоче, може собі додатково налаштовувати, але це дуже тонка робота. Також в електромотоциклі Elwinn Panigale вмонтовано Bluetooth-колонка. Ви можете собі їхати і слухати музику. Колонка, вона тут ідуть управління Bluetooth-колонкою. Колонка розташована під обшивкою. І також тут є USB-порт для заряджання ваших гаджетів. Дизайн дисплею не змінився, він показує основні характеристики, швидкість, передача, яка тут передачі, бачите, йдуть як на фардрайві Sport, Sport Drive 2, Drive 1 і Reverse. А паркінг виведений на цей бік. Зараз двигун заблокований, коли включати двигун, ви просто нажимаєте. Також показує, що дуже корисно, зараз на різкість, показує вольтаж. Зараз показує кілометраж, через 30 секунд показує вольтаж і так по черзі. Керування, управління, все так, як у звичайних мотоциклах Elwinn. Ви вже, якщо дивитеся, то ви вже все звикли. Показники поворотів, як я сказав, динамічні. Щоб виключити поворот, нажимаємо всередину, аварійка. Коли включаємо ходові вогні, давайте, от вони світяться. Включається світло. Тут світло ближнє, дальнє. І курок для того, щоб моргати світлом, зразу включати дальнє світло. З цього боку також є сигнал, і з цього боку є сигнал, щоб під будь-яку руку можна було сигналити. Друзі, а ми і далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки, ділитися нашим відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Ми продовжуємо наш відеоогляд. Давайте я вам продемонструю, як вмикається. От дивіться, зарядний пристрій засовується всередину. Тут є такий ще блочок. Це він показує, який іде рівень заряду, показує заряджено чи іде заряд. І це кінець ви вставляєте в розетку 220 вольт. Кабель, як ви бачите, досить товстий. Кабель 3х4. Електромотоцикл Elwinn виходить на новий рівень з такими зарядними станціями. Якщо у вас залишилися запитання, ставте під відео, будемо з радістю вам відповідати.
Також вони є в різних кольорах: червоні, чорні, сірий металік, зелені. Появилися нові кольори і синій металік, темно-зелені і темно-сині. Дякую за увагу та не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, щоб не пропустити наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn.com.ua.